Ви вже чули про целібат, новий тренд, де Леді Гага, Джулія Фокс, Лені Кравіц, вони свідомо відмовляються не тільки від стосунків, але й від сексу. Але все ж таки, що ховається за цим рішенням? Це свідомий вибір чи це страх, страх близькості? Можливо, ви самі задумуєтесь наразі або колись задумувались про те, щоб зробити просто паузу в стосунках і відмовитися від сексу. Але ви знаєте, що для когось це може бути дуже корисним, а для когось просто пастка. А зараз про дослідження, тому що інститут Кінсі, він доказав, що 16,5% жінок і 9% чоловіків взагалі відмовляються від стосунків. І це, звісно, не просто якийсь збіг. Світ дуже сильно змінюється наразі. Ми живемо в епоху швидких знайомств, надлишкового вибору та інформаційного перенавантаження. І просто хочеться в один момент все закрити і відмовитися. Додатки для знайомств вони просто виснажують. Секс став настільки вже доступний, що просто багато людей втрачають до нього інтерес. Але взагалі, чи справді відмова від стосунків та сексу – це правильне рішення? Але давайте розберемося, коли все ж таки перерва в сексі, вона може бути корисною. Наприклад, якщо ви відчуваєте виснаження через безладні стосунки. Наприклад, ви хочете зосередитися на самопізнанні, прагнете переглянути свої цінності в сексуальній сфері. Або, наприклад, що секс став настільки рутинним, що він просто вже не приносить вам задоволення. І тому в такому випадку перерва – це якраз час для того, щоб зрозуміти більше себе, що вам дійсно потрібно без зовнішнього тиску. І це якраз не про те, щоб відмовитися від сексу назавжди, це перезавантажитись. А коли все ж таки целібат – це про втечу. Це вже про страх бути вразливим у стосунках. Страх відмови або страх знову розчаруватися. Або, можливо, є таке переконання, що всі стосунки токсичні, всі чоловіки або жінки погані. Або життя, наприклад, в менталітеті, що мені і так добре, хоча насправді людина дуже сильно відчуває самотність. Тому целібат, тобто відмова від сексу, від стосунків, вона віддаляє взагалі людину від життя. І це перетворюється на якусь, знаєте, капітуляцію, де людині просто здається, що якщо вона відмовиться від стосунків, що їй буде краще. Але ж давайте розберемося, як зрозуміти, що взагалі вам потрібна ця перерва. Вам потрібно відповісти на ось ці три запитання.
Я роблю це, тому що хочу розібратися в собі, чи я просто боюсь стосунків. Це мій свідомий вибір, чи просто реакція на розчарування. І я відчуваю внутрішню свободу від цього, що я роблю, чи все ж таки я відчуваю самотність. Тому сексуальна перерва і перерва в стосунках, вона може бути класним таким от рішенням, якщо ви хочете розібратися в собі для того, щоб вирости. Але якщо ви ховаєтесь за цим через те, що ви просто боїтеся вразливості у стосунках, то варто подумати над цим ще раз. Тому що життя створене для відчуттів, для досвіду, для близькості. Тому не бійтеся пізнавати себе та свої бажання навіть там, де вам наразі страшно.